Вітаю! Мене звати Діма Макагон і це Диванна експертиза. Сьогодні у нас двісті тридцять восьмий випуск. Нагадую, що ми по неділям зустрічаємось тут, щоб обговорити новини за тиждень. Я вам буду вдячний, якщо ви цю роботу підтримуєте лайками, підписками та коментарями. Ну і почнемо обговорення з новин про можливий мир. Я на цьому каналі цю тему піднімав не дуже часто, намагався не спекулювати нею, тому що, ну, чесно кажучи, особисто я не дуже вірю в успіх. Чому? Ну, тому що я не бачу резону Путіну йти зараз саме на мир, ну, принаймні з публічної інформації. Можливо, дійсно у них там якийсь капець в економіці, про який ми точно ще не знаємо все, а вони знають, тому вони підуть. Але поки, ну, поки я бачу, що Росія наступає, Путін це бачить, а при розмовах про мир російські дурачки ще більше вступають в армію, щоб отримати якісь оці величезні гроші. Думають, зараз ми, нам дадуть п'ять мільйонів рублів, і ми, типа, все, не загинемо, бо наступить мир. Ага, щас. Їх одразу відправляють на штурми, і вони там за тиждень, за два вже в трупаків перетворюються, в принципі. Але ну, Путіну що з того? Путіну якраз таки і це все ок, у нього більше м'яса, він далі може просуватися. Йому подобається, що там з ним зараз розмовляють, там приїжджає цей посланник Вітьок від Трампа, там його ублажає, відомо, як тільки може. Трамп про нього, в принципі, непогано говорить. Ну, чому ні? До цього було гірше, насправді. І чомусь Путін тоді не сильно хотів йти на мир, а зараз Трамп взагалі дуже добре ставиться до Путіна, ніяких погроз, на відміну від минулої адміністрації, там ще й всяких плюшок зараз можуть накинути, там торговля з США, зняття санкцій і так далі. Реально якоїсь логіки йти на мир з точки зору Путіна, а в принципі, ну, давайте відверто, від нього, від єдиного залежить, чи буде мир, чи ні, чи буде продовжуватись війна, чи ні. Ну, звичайно, якщо там за нас не впряжеться все НАТО і не розвалить Росію, ну, що взагалі фантастично. Тому я б особисто дуже сильно не сподівався, мені здається, так і трохи простіше жити, не очікуючи там прям миру, тому що якщо він буде, круто, питань немає, це добре. Але чекати миру, і коли він настає, це доволі такий великий облом, мені здається, тому краще не налаштовувати себе на таке. І так, зараз, звичайно, якісь там нові оці всі історії, що Трамп погрожує вийти з переговорів. Ну, Путін, мабуть, дуже сильно цього злякався, звичайно, такої погрози. Ну, ми бачимо, що після зустрічі Зеленського з Трампом у Римі, де він там сам на сам з ним поговорив, класні кадри звідти, я так розумію, це чи собор Святого Петра, чи щось таке, гарна будівля, де вони зустрічалися, класні фотки. І наче як там Зеленський трошки зміг вплинути на Трампа, що він нарешті написав щось не дуже там прям гарне про Путіна, що йому там здається, що Путін його дурить. Та ладно. Е, ну, таке, але знову ж таки, я сильно не очікував, що ось буде зараз якесь примирення. Але тим не менш, якщо казати про примирення, зараз ще така новина чи версія а, є, що от якщо настане мир, то у Росії ж залишиться така величезна армія, професійна, і е, Путін подумає, що нащо йому йти на Україну далі наступати, якщо ось зараз є там Європа, яка погано підготовлена, особливо страни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, у яких слабенькі армії, НАТО, схоже, що не дуже захоче впрягатись на їх захист, тому їх от швиденько можна буде захопити. Ось є така от версія, тому що Україна, то армія все ж таки набагато потужніша, тут вони трошки зуби собі росіяни обламали, а от о, якщо підуть на Європу, на ці європейські країни, то там буде така легенька прогулка. Чесно кажучи, я не сильно вірю в цю історію, що Путін на це наважиться, якщо у нього все ж таки під боком залишиться ворожо налаштована Україна. Ну, тобто, якщо у нас тут не вийде якоїсь там Янукович два нуль, я сподіваюся, що цього не буде, звичайно. Е, ну, я впевнений, що цього не буде. Але якщо у нього під боком буде ворожа Україна, тут все одно буде там вздовж лінії фронту, навіть після там примирення, якась демобілізація прийде, все одно ну, триста тисяч з мільйона військових залишиться. Це будуть професійні військові, які будуть постійно готові. І давайте собі гіпотетичну ситуацію. Ну окей, у росіян там мільйонна армія залишиться, все одно їм частину там прийдеться залишити е, якраз таки на кордоні з Україною, і частину для цього наступу застосувати, е, наприклад, на країни Балтії. Ну і давайте уявимо, що буде, якщо Росія починає військову операцію в країнах Балтії, а Україна що, просто сидить і дивиться на це, хоча у нас купа окупованих територій. Я даю майже сто відсотків, що ми з цим скористаємося і підемо свою територію повертати, коли у нас вже є такий союзник у вигляді, ну, навіть країн Балтії. І тут якраз таки я певен, що Путін не піде на такі ризики, коли у нього є Україна. Тому я не вірю, що Путін почне наступати на європейські країни. Єдине, що може, це якщо там умовна Грузія якась, якщо там не буде вже такий е, пропутінський режим, да, оця е, кремльовська мечта, якщо з Грузії там якось її повалять, тоді, да, туди може ввести Путін свої війська, але знову ж таки, отут якраз Україна, мабуть, не буде впрягатися, тому що Грузія нам не допомагала в цей раз. І, ну, просто що там буде задіяно дуже мало російських військ, це не сильно послабить лінію фронту. Ну, можливо, там Казахстан, там уже питаннячка будуть, але поки це все ж таки такі більш союзні режими, і схоже, що Путін не буде поки що на них нападати. Тобто єдина така можлива точка, куди Путін міг би піти, це на даний момент, це якраз країни Балтії, але знову ж таки, поки є Україна, я не думаю, що їм буде щось загрожувати, навіть якщо в нас немає якогось формального союзу. Тому я б на місці, насправді, України дав би такі безумовні гарантії безпеки країнам Балтії. Це дуже класний був би жест, що, ну, так, в якості вдячності за е, ту допомогу, величезну допомогу, зважаючи, ну, те, що це ці країни маленькі. От такі гарантії безпеки зараз би дав, можливо, нам ще більше було б допомоги. Ну і так, мир у нас у ці тридцять днів пасхального перемир'я не продовжились. Путін одразу ж після скінчення терміну почав бойові дії, які не сильно то й затихали, але все ж таки були певні е, місця, де вони призупинились. Ну і обстрілів принаймні не було. То обстріли він відновив доволі потужні, як звичайно. Е, Це все припадало майже по мирному населенню. По Києву був обстріл, де люди загинули. Е, Знову ж таки, кабами, Одеса, Суми, Павлоград, е, Харків. Постійно наносились на цьому тижні удари за допомогою ракет, шахедів, по Києву в тому числі і балістика була, загинули люди. Але ось Україна не відповідає так само, і це, я вважаю, правильно, це я вважаю добре. Ми б'ємо по військовим цілям. Тож, на цьому тижні чудовий удар був по російському складу боєприпасів, потужні вибухи. Як зазначається, можливо, навіть ми підловили момент, коли там відбувалась розгрузка чи розвантаження цього складу. Потужні вибухи, розльоти на кілометри, на десятки кілометрів. Більша частина складу була знищена, як показують супутники знімки. Тож, дуже ефективно і це дуже правильно, що ми не повторюємо російську тактику. Це вже все пройдено, це все вивчено, що удари по мирному населенню, вони лише шкодять. Є дуже багато вивчень Другої світової війни цієї тактики. Одною з величезних помилок якраз таки Гітлера у битві за Британію, те, що він почав атакувати цивільні об'єкти замість того, щоб атакувати, продовжувати знищувати військові цілі. Це якраз таки, в принципі, один із ключових факторів, який допоміг зберегти Британії свої сили, тому що там вже була промисловість військові на межі. Здавалося б, що ось-ось вже буде поразка, але е, випадок такий стався, що переключились гітлерівці на е, удари по цивільним цілям. Як це було? Під час нічного бомбардування вони випадково якраз таки нанесли удари по Лондону, по е, цивільним цілям. І у відповідь Британія нанесла такі самі удари по цивільним цілям у Берліні. І ось воно і почалось. І Гітлер переключився якраз таки на цивільні цілі, типу помста. І це дало якраз таки час, щоб відновити аеродроми, радари, промисловість. І Британія, по суті, перемогла у битві за Британію. Тому нам не потрібно повторювати помилок, які робила Німеччина у Другій світовій війні. Зараз у нас косплей Гітлера – це Путін. Ну і другий удар не такий, можливо, ефектний, не такий гарний, але, знову ж таки, атака по військовій цілі заводу шахедів у Татарстані. Не перша вже атака, ми бачимо, як туди прилітають дрони, є пошкодження, вони не те щоб значні, але важливо, що ми раз за разом наносимо удари по таким військовим об'єктам. Знову ж таки, ми не бачимо, щоб там у Росії виробництво дронів якось через ці удари сильно страждало, тому що, ну, все більше і більше ударів. Це якраз показник того, що, ну, дуже важко о, знищити промисловість виробництва в такій великій і потужній країні, як Росія. Ну і ще гарна новина з Росії – це ліквідація російського генерала Москалика. Ем, так, і, до речі, не факт, що його знищили саме через його прізвище. Справа в тому, що цей генерал, він якраз таки займався в російському генштабі по формуванню цілям, по яким наносяться ці самі удари балістикою, шахедами і так далі. Тобто він одна з найголовніших відповідальних особ був за оці всі удари по цивільному населенню, тому доволі очевидна ціль. Добре, що його ліквідували. Ліквідували його у Підмосков'ї, місто Балашиха, він там виходив десь з свого під'їзду, була припаркована поруч автівка, Мабуть, були камери, чи особисто там хтось дежурив. Ну і коли цей генерал проходив біля автівки, вона підірвалась і був знищений е, цей російський генерал. Чудова операція. Знову ж таки, я думаю, що це все ж таки справа рук наших спецслужб, тому що якби це були російські розборки, ну там як мінімум би склали всю секцію з усіма, хто там в ній перебував, ну і там десятки діточок вони б теж з цим генералом забрали. А тут чисто вбили військового, знищили військового злочинця, тому чудово. Це чудова операція. Росіяни заявляють, що це там справа рук колишнього українського громадянина, уроженця Сум. Вони його вже схопили, точніше його схопили у Туреччині, і Туреччина його депортувала у Росію. Це, звичайно, неприємна історія. Ми не знаємо, чи так це, чи ні, чи дійсно це ця людина, чи ні, але ну ось таке відбулося. І я так розумію, чому Туреччина його депортувала, тому що це громадянин саме Росії. Якби він був громадянином України, мабуть, Туреччина б його не депортувала. І важливо, і це вже не перша історія, коли подібне відбувається. І не перша історія, коли знищується російський генерал подібним чином. Пам'ятаєте, до цього був знищений за допомогою самокату, теж вибухівка була закладена, і теж він виходив з під'їзду. Ну, до цього там вбивалися ці всі всілякі капітани підводних човнів, які те, також завдавали удари по цивільному населенню. Це от важлива історія, що знищуються саме такі люди, що вони там не можуть бути в безпеці і що за ними покарання прийде. Це важливо, це мають розуміти їх там колеги, російські військові злочинці, що покарання буде. І тому там ті, хто ще себе не зап'ятнав кров'ю, хай думають, можливо, не варто цього робити, тому що вони будуть знищені. Ну і не менш важлива новина щодо знищення військових злочинців, це у Росії підірвали провідного конструктора системи РЕБ. Ця новина не така, можливо, попсова і розпіарена, як новина з російським генералом, але ось у російському Брянську також вибухнув автомобіль провідного російського конструктора, що здійснював розробку та модернізацію засобів радіоелектронної боротьби. Він там загинув з колегою своїм, тобто, знову ж таки, два учасника війни з Україною, тому що бо за допомогою РЕБ саме росіяни здійснюють в тому числі військову агресію проти України, РЕБ захищає російських військових, тому всі, хто задіяний у цій військовій сфері, хто допомагає російській армії, там напряму, якимись інженерними засобами, вони є, в принципі, я вважаю, законною військовою ціллю, і ось їх теж знищують. І з цього можна зробити е, висновок росіянам: не помогайте российской оккупации, российской армии, тогда вам не будет ничего угрожать.
Виробництво САУ Богдана сягнуло тридцять шість одиниць на місяць. Дійсно, українська промисловість все більше розкачується. Ми бачимо, що зростає шаленими темпами виробництво, виробництво в тому числі і САУ, і ми бачимо, наскільки ця війна ресурсоємна. Тому що, ну, уявіть собі, тридцять шість САУ в місяць – це е, чотириста, близько чотирьохсот е, САУ на рік самоходних артилерійських установок. Величезна цифра, величезне число просто. Але ми бачимо, що цього всього не вистачає. Ми бачимо, як ця війна поглинула ресурси армій, у цих всіх складів, припасів, які були з часів Радянського Союзу, як з одного, так і з іншої сторони. Ми бачимо, скільки Європа нам передала, але все одно не вистачає. І це якраз історія для там, Європи, що от там виробляти якісь суперкруті арчери, Цезарі і там Панцергаубіци дві тисячі, але там по десять штук на рік, що це взагалі не про що. Так, хай краще буде щось більш простеньке, типу САУ Богдана, більш дешеве, але його буде в десятки разів більше, і воно дійсно буде впливати на фронті набагато відчутніше, ніж там одна суперкласна, супертехнологічна, суперточна, але вона одна, вона не переможе там десять чи сотню з іншої сторони. Тому добре, що у нас ця промисловість працює, що вона стає все потужнішою, що в неї вливають гроші, в тому числі західні наші союзники, за що їм велика подяка. Дві нові велосмуги з'являться у центрі Києва та на Троєщині. Чудова новина. Я нагадую, що цей канал з самого початку він був такий урбаністичний, архітектурно-інженерний, тому все ж таки іноді хочеться говорити і про це, хоч, звичайно, зараз найголовніше це війна, і про, про неї треба говорити. Це поки йде війна, це найголовніше. Але щодо велосмуг у Києві, це дуже важливо. Зараз велоінфраструктура у нас все ж таки доволі погана, зв'язана, і це якраз впливає на безпеку, на комфорт руху. І чим більше у нас з'являється велодоріжок, навіть якщо вони там не суперкласні, бо зазвичай вони дійсно такі, але це все одно поліпшує безпеку. І велодоріжки – це не лише історія про там, велосипеди, велосипедистів, це ще історія про самокати. Це дуже зараз важливо. Ми бачимо, що самокатів дуже багато, дуже багато шерингових сервісів, ну і велосипеди, ті ж там Bike Now, самокати, моноколеса. І їм потрібна ця інфраструктура. І взагалі, чому важливо розвивати велоінфраструктуру? Тому що це вигідно, вигідно для міста, тому що вона займає дуже мало місця, на відміну від смуг транспорту, але провізна спроможність велосмуги, вона більша, ніж провізна спроможність автомобільної смуги руху. Це чисто от розрахункові дані, тобто тут навіть нема про що сперечатись, дійсно, провізна спроможність у цього там ширини метр велосмуги набагато е, більше, ніж е, навіть ті самі три сімдесят п'ять автомобільної смуги, якщо там рухаються автомобілі, а не, наприклад, там виділена смуга для е, громадського транспорту. Авіаудари США по Ємену мало вплинули на здатність хуситів атакувати судна в Червоному морі. Да ладно, що ж могло піти не так, наче там потужно так в чатіку, в месенджері вони там всіх розваляли, написали в цьому сигналі, що там прям флажок США, кулачок, біцепс, всі діла, ну коротше. А виявляється, що потужні удари Трампа, вони виявились приблизно такі самі, як удари Байдена, просто там пафосу було трошки менше, тут пафосу більше, Трамп там заявив, що все, там хусіти вже розвалені, а виявляється, що ні. Виявляється, що ні, виявляється, що там за ось ці тридцять днів, що вони там завдають удари по хусітам, втратили сім безпілотників ем кю Reaper, що там навіть військові аналітики пишуть, що, блін, а хусіти навпаки прокачуються, поки ми по ним усе б'ємо, вони там ще краще налаштовують свої ПВО, типу, ми от вообще якось ефекту від цього нема. Ну і дійсно, це і заявляли військові експерти, що ну, такі от повітряні удари, вони ну, не будуть мати того ефекту, що вони не убезпечать регіон, що єдина, можлива, дійсно історія, яка може вплинути, це наземна операція. Ну, понятно, що цим хусітам кажуть, що робити Іран, Іран їм там постачає зброю, а Іран, ну і Росія, мабуть, Росія теж. Тобто Росія зацікавлена в цій дестабілізації якраз таки торговлі і того регіону. Можливо, це якось вплине на ціни на нафту, що теж цікаво Росії. Тому так, вона якраз таки є спонсором цього тероризму, тероризму торгівельних маршрутів. Ну, а США і Трамп, ну, тільки він там в Твіттері чи в той своїй мережі Траст, там, чи як він може красиво це написати, що там, не знаю, хтось це вірить, але, ну, ось ефекту, ефекту від цього немає. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що рахуємо ми по блогу Oryx, який рахує тільки ті, е, тільки підтверджені е, дані, тобто по фото і відео. Починаємо з Росії. На минулому тижні було втрати двадцять одна тисяча триста сімдесят чотири, на цьому тижні двадцять одна тисяча п'ятсот дванадцять, плюс сто тридцять вісім за тиждень. Втрати великі, більше, ніж зазвичай, хоча і зменшились, ніж на минулому тижні. Ну, можливо, вплинуло трошки оцей Пару днів перемир'я, ну чи півтори доби, все ж таки атак було менше. Ну і в принципі на цьому тижні атак трошечки менше. Танки плюс шістнадцять, всього три тисячі дев'ятсот сорок два, бронемашини плюс тридцять один, всього дві тисячі дев'яносто дев'ять, бойові машини піхоти плюс сорок чотири, всього п'ять тисяч вісімсот вісімдесят і БТРи плюс сім, всього шістсот сорок сім. І тепер втрати української техніки. На минулому тижні було вісім тисяч шістсот тридцять три, на цьому тижні вісім тисяч сімсот чотири, плюс сімдесят один за тиждень, співвідношення два до одного, у росіян сто тридцять вісім, у нас сімдесят один, танки плюс п'ять, всього тисяча сто п'ятдесят вісім, бронемашини плюс три, всього чотириста п'ятдесят шість, бойові машини піхоти плюс шістнадцять, всього тисяча триста тридцять два і БТРи плюс десять, всього дев'ятсот тридцять три. І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо, як завжди, з півночі, з Курської області. Ну, зараз це вже і Сумська область, де йдуть бої, де є втрати нашої території частково. Ну, росіяни на цьому тижні заявили, що вони буцімто вже повністю звільнили для себе Курську область. Це не є правдою. Це підтверджують і військові аналітики, і ті, хто, ну, там, слідкує за мапами, що дійсно не вийшло у росіян повністю звільнити для себе всю Курську область. Є ще частини, які контролюються українськими військами. В той же час росіяни контролюють декілька сіл, ну, чотири села Сумської області. Це Веселовка, Журавка, Новенька і Басовка. І от зі сторони Басовки росіяни намагаються атакувати в напрямку Локні. Українці ж контролюють Олешню і Горналь, вона знаходиться в сірій, так би мовити, зоні, тобто бої тривають за це село. Це там, де якраз таки знаходиться оцей Нікольський Білгородський монастир, за які тривають бої, в принципі, росіяни там на цьому тижні його бомбардували, ну, самі знищили цю свою, там, я не знаю, пам'ятку а, церковної архітектури. Далі Білгородська область, там також бої, бої в Демідовці, в Поповці. Ми бачимо, що ця територія теж в такій, так би мовити, сірій зоні, там точаться бої. Далі Харківський напрямок без змін, Куп'янський напрямок теж на цьому тижні особливих змін не відбувалося. Навіть о, оця історія в напрямку Лимана теж е, змін не відбулося. Єдині, по суті, такі зміни, які відбувалися на цьому тижні, це Торецький напрямок, ну точніше район міста Торецьк, можливо, це вже варто називати напрямок Константинівський, то ось цей карман, що західніше від Торецька, тут у росіян були просування, потрохи вони просунулися, вирівнюють лінію фронту, ось район Сухої Балки, Калиново, тут росіяни просувалися і вже зазначається, що це, можливо, буде якраз таки місцем наступних російських просувань, а саме їхньою метою може стати Константинівка. Тут на шляху якраз таки у них є водосховище, це велике. Ну і щоб росіяни просунулися, це, звісно, їм потрібно захопити Часів Яр. Ну і далі отут вони можуть йти по трасі, що вони зараз роблять, але в принципі, ну, це справа місяців, якщо не там до року це може все тривати. Далі Покровський напрямок змін не відбувалось. Ну і е, далі район Великої Новосілки також особливо без змін, Запорізький напрямок без змін. І рубрика відповіді на питання. Нагадую, ви можете ставити мені питання, на які я буду відповідати, е, тільки позначайте їх у коментарях словом питання, щоб я розумів, що це питання саме для відео. Ну і ті, які наберуть більше лайків, на ті я буду відповідати. На цьому тижні питання від Микити Токарєва Е вісім С. Питання, чи дійсно ви вважаєте ці мотоштурми як безісходність руської армії? Мої знайомі з нуля відкликаються про цю історію як про нову епоху в цій війні, як це було з дронами у свій час. З них теж спочатку посміхалися, а потім це вже ледве не основна зброя для знищення особового складу. Чи можуть наші таке перейняти? Чи були випадки використання такого транспортного засобу на нулі зі сторони України? Я вважаю, що це все ж таки, ну, дійсно умовно безісходність, тому що росіяни втратили бронетехніку, їм потрібно це компенсувати. І, звичайно, будь-яка техніка краще за її відсутність. Тобто це поліпшення, звичайно, це краще, ніж там би росіяни бігли пішки. Але на мотоциклі ти не захищений. В чому взагалі суть цих мотоциклів, в чому їх перевага? В тому, що на мотоциклах вони швидше долають оцю там сіру зону, дістають до наших окопів, і це скорочує час, який вони перебувають на лінії вогню, тобто час, за який там можуть їх вразити дрони. Але знову ж таки, це все через те, що у нас немає насичення е, лінії фронту піхотою. Якби у нас було достатньо піхоти, які там сиділи з кулеметами, вони б косили це все дуже легко. Тобто єдина там перевага цієї всієї історії – це тому, що у нас є нестача піхоти, і ось росіяни користуються цією історією. Тобто це не якась там вундервафля, на відміну від дронів. Дрони дійсно, ну, змінили хід бойових дій. І я не пам'ятаю, щоб з дронів, якщо чесно, сміялися. Ну, з самого початку це була така перевага, і ми це якраз таки самі визнавали. Хіба що там російські генерали це, можливо, не одразу сприймали. Там це, пам'ятаєте, там на початках війни тільки ми їх використовували дрони, а у росіян їх не було. Але з часом вони перейняли. Ну, тож тут я не погоджуюсь, але, звичайно, для росіян це поліпшення. Але, ну, якби у них був Бредлі і стояв поруч мотоцикл, то вони б їхали на Бредлі, а мотоцикл так би і залишився стояти. Ну, чи якась будь-яка інша Б М П. Ну, тобто, тут же ж потрібно зважати. Якщо у вас є осьол, мотик і Б М П, ви виберете Б М П. Якщо мотик і осьол, ви виберете, е, мабуть, мотик. Ну, тобто, історія така, що вони використовують те, що є. Не можуть вони вже насичити свої війська такою кількістю бронетехніки. Щодо використання України, ну, ми використовуємо там ті ж самі баги, ті ж самі е, квадроцикли, ну, для постачання е, зброї, для постачання там боєприпасів, евакуації. Такого, щоб прям їхали в штурм, ну, я чому щось не пригадую, можливо, десь щось і було, ну, десь підвозили, але от прям, ну, таких штурмових дій я з нашого боку не пригадую. А от для логістики так використовується, і це в цілому для логістики нормально. Для штурмів – ні. Такі от новини на цьому тижні. Дякую за перегляд. Як завжди, буду вдячний, якщо ви підтримаєте відео. Ну і головне підтримувати українські Збройні Сили. Це найважливіше. Слава З С У, слава Україні! Пока!